Всім доброго здоров'я! Ось таке шикарне дубове ліжко ми замовили у пана Юрія. Також до цього ліжка він допоміг нам і е, обрати матрас. Наше замовлення він е, оформив дуже оперативно. Сьогодні ми замовили, а вже на наступний день він нам скинув Т Т Н, що відправив нам ліжко і матрас. Замовлення було упаковане дуже надійно і добре. Також у пана Юрія е, діють гнучкі системи знижок. З ним можна поторгуватися, можна отримати і безкоштовну доставку. Тому рекомендую замовляти у пана Юрія. Ми так само плануємо надальше замовити в нього шафу і приліжкові тумбочки. Тому всім вдалих покупок. Дякую!